Дорогі друзі, головки від Mercedes Actros приїхали з розборки на зборку і на установку на автомобіль. В даному випадку, коли ми їх перемірили по висоті, головки після реставрації, головки зроблені візуально гарно, в них замінені сідла, зроблена подрізка сідел і заміна направляючих і шліфовка по плоскості, тільки в них немає клапанів. Значить, вроді прислали хорошу головку, треба засухарювати, ставити на машину, але коли ми подивимося на параметри, висота головки повинна бути сто тринадцять вісімдесят п'ять мінімальна. В даному випадку у нас наша головка має висоту сто тринадцять і п'ять, тобто головка вже вийшла за всі свої допуски. Ну і коли клієнт купує головку після реставрації, ми бачимо, що вона в мінімальній висоті. Клієнту говоримо, що вона в мінімальній висоті і купувати її сенсу немає. Потрібно брати головку, яка ще не шліфувалася, і тоді вже робити її ремонт, робити шліфовку, ну, звичайно ж, по мінімуму, оскільки чим менше можна з неї зняти, а не ставити головку, з якої вже знято більше, ніж пів міліметра, а точніше шістдесят п'ять сотих.